Друзі, перші про головне, поїхали. Трамп оголосив, що Мадуро і його дружина під конвоєм вивезені із країни. Операцію провели американські силовики. Трамп дав наказ атакувати Венесуелу, пише політолог Віталій Кулик, далі мовою оригіналу. Трамп віддав наказ атакувати військові та адміністративні об'єкти Венесуели з повітря. Завдано ударів по форту Тіуна, базі Лагуайра, авіабазі генералісімуса Франсіско де Міранди, острову Маргарита, порту та іншим військовим об'єктам. Поки що мало інформації, але досі не знищено ВПС Венесуели та не до кінця придушені сили ППО. Тому метою може бути демонстрація та примус до зміни політичного керівництва. Наземна військова операція вкрай ризикованою. Можливо, ставка робиться на переворот або спецоперацію з усунення Мадуро та лідерів картелю Дель Соль. Поки люди тікають із Каракаса та інших міст на узбережжі вглиб країни. Є повідомлення про удари по місцям перебування представників вищого військово-політичного керівництва режиму. Телеканал Sky News повідомляє про вибух у будинку міністра оборони Венесуели Владіміра Падріно Лопеса в Каракасі. США нанесли удар по будівлі парламенту Венесуели, заявив президент Колумбії Густаво Петро. Наші джерела в Каракасі цього поки не підтвердили, скоро скажуть. Також відомо, підтверджено про удари по генеральному командуванню армії Венесуели, стратегічному оперативному командуванню, Міністерству народної влади з питань оборони, мобілізовані чавістські парамілітарні міліції Колективос та міліція Боліваріана, резервісти, локальні народні дружини та партійні структури PSUV. Є інформація про вихід на вулиці банд картелів, поки ситуація не визначена. Уряд Мадуро заявив про введення надзвичайного воєнного стану та посиленої мобілізації, також про негайне розгортання командування комплексної оборони нації та органів директорату комплексної оборони у всіх штатах та муніципалітетах країни. Із Каракаса повідомляють про полювання за ДРГ та американськими навідниками. Проте підтверджень початку наземної операції американців немає. За кілька годин до атаки американців у венесуельських та інших дружніх до них медіа розганявся ролик, де Мадуро звинувачує президента Колумбії Густаво Петро в потуранні наркоторгівлі та підставі Венесуели. Весь кокаїн, що переміщується в цьому регіоні, виробляється в Колумбії, але з їхнього боку немає жодного співробітництва, і Сполучені Штати про це знають, заявив Мадуро, хоча сам президент Колумбії самого ранку істерив про нову війну в Латинській Америці та закликав сусідів об'єднатися для захисту від американського імперіалізму. Попередні висновки: без фізичного усунення Мадуро та керівництва картелю Дель Соль не можна вирішити венесуельську кризу. Потрібно переформатувати режим або повністю його знести. Наземна операція призведе до затяжної війни в міських умовах. Скоріш за все, проти сил безпеки воюватимуть ПВК, які підтримує Вашингтон, за підтримки США з повітря. Мадуро може піти на переговори та послаблення для опозиції, стати договороздатним у питаннях доступу до нафти тощо на певний час. Чи задовольнить це Трампа? Трамп фактично нормалізував військову агресію проти іншої країни. Якщо росіянам можна, то чому мені ні? Міжнародне право черговий раз отримало кулю в лоб. Едуард Руїбін додає: реакція Кремля – звичний шпагат, у Москві істерика, замаскована під дипломатичні демарші. Лавров щось бурмоче про ковбойську поведінку США. Небензя в ООН називає морську блокаду Венесуели актом агресії. Путін дзвонить Мадуро, обіцяючи підтримку. Але всі розуміють, допомогти він може хіба що порадою. Як правильно облаштувати бункер? Пропаганда вже готує ґрунт. Мовляв, якщо США можна у своєму дворі, то чому нам не можна у своєму? Хотіти то вони хочуть, але є нюанс. Щоб реально диктувати волю, треба було десятиліттями економіку підіймати. І про населення дбати, коли у людей є достаток, їм воювати не хочеться. А коли замість економіки труба і лозунги, наведення порядку перетворюється на звичайний бандитизм, на який у Трампа знайшовся калібр побільше. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.